Мій улюблений сет з трьох варіацій підйому ніг у висі на турніку. Це вправа просто знищить твій прес, адже ми без пауз переходимо від однієї варіації до іншої, тримаючи максимальну напругу. Починаємо з десяти підйомів колін до грудей. Відмінно розігріваємо нижній відділ преса і підключаємо згиначі стегна. Одразу після цього виконуємо десять підйомів носків до перекладини. Тут працює вже весь прямий м'яз живота, плюс добре включається верхня частина. І на завершення по черзі підйом коліна по діагоналі до протилежного плеча – це ідеальне добивання для косих м'язів, яке формує чіткий рельєф талії та зміцнює стабілізатори корпусу. Весь сет виконуємо в одному підході, без відпочинку, контролюючи кожен рух і не розгойдуючи корпус. Додавай цей комплекс в своє тренування, і твій прес видно буде навіть через худі. Не забудь підписатись, якщо хочеш ще більше якісних вправ і розборів техніки.